Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм е, просуванням своєї роботи, свого процесу «Зірка», яку я відшиваю від торгової марки Вірена. Просувається вона мені повільно, но просувається. Е, Трошки, да, були, я розказувала на початку такі е, незручності з цією, е, зі схемою, там, но все вирішилося і потрошки я відшиваю. Часу не, не вистачає, зовсім мало, тому іде якби повільно вишивка, плюс те, що це ниточки, іде повільно вишивка, тому що тут треба погратися, постійно міняючи ниточку. Мені це, звісно, дуже складно, не просто вишивається ця робота, але я її вишиваю і я її обов'язково закінчу, адже це така чудова, прекрасна робота, особливо коли я бачу результат, яким, з яким я зараз з вами і поділюся. Це, як бачите, ще лишилася у мене четверта заготовочка, яку потрібно вишити, а там вже далі йде бісер. Ще треба вишити бісером, но бісером це вже для мене легше, задоволення, і я вже буду собі шити і балдіти, як то кажуть. Ось. А от, ну, хрестик, не то, що я його не люблю, не то, що він мені не подобається. Вишивка хрестиком – це щось неймовірне таким майстрам, вишивальницям, які шиють хрестики та ще й великі картини, це їм великий-великий респект і плюс, і, і взагалі це дуже-дуже талановиті і дуже терплячі люди, які просто, тому що а ще особливо, коли є бленди, всілякі фрузілочки, там всякі ем, півхрестики, четверть хрестики і тому подібне, це взагалі, ну, кажу, це бекстіч і так далі, є бекстіч різний, тому їм велика-велика шана таким людям, які відшивають все-таки хрестиком. Я колись шила хрестиком, но шила прості роботи, я не шила таких складних робіт, ось тому якось я їх вишивала. А оці вже дорогі набори, Dimensions і так далі, ці набори відшиваються не так просто. Тому і в мене заштопорилася вишивка ще з моєю е, як то вона називається, боже, душа рози картиною. Я її так і ніяк не можу дошити. Тому що це не просто, но, можливо, я все-таки коли все, колись зберуся і я її відшию. Ну що ж, поділюся з вами, що у мене виходить, як у мене виходить. Це, дівчата, неймовірна краса. Я вам говорю, це ці орнаменти, які я вже відшила, вони дуже неймовірно красиві. Дуже красиві. Ось, осталася остання заготовочка, яку мені прийдеться відшити. Я надіюся, що я з нею справлюся, там вже перейду на бісер. Ну, не зовсім перейду на бісер, дошию е, саме зірку бісером, а ще в мене лежать колядники, які я дуже хочу вишити. І я думаю, що я їх все-таки розпочну вишивати, поки я вже шию нитками, мабуть, я розпочну їх вишивати. Ну що ж, ділюся з вами цією красотою, дівчата. Дивимося. Це, якщо я не помиляюся, була найперша. Ні, не найперша. Помиляюся, це була вишита друга заготовочка зірки. Погляньте, яка красота. Ось. Ось ці красиві, гарненькі відтінки. Ну, є, звичайно, проблема, що у вірени погано якось продувають, чи що ці заготовки, і вони все-таки лишається там бруд. І ниточка, бачите, отут вона така трошки підбруднена. Ось, ну, є такі моменти, але нічого з цим я зробити, на жаль, не можу. І попрати заготовку я також, на жаль, не можу. Тому як є, так є. Ось такі орнаменти вийшло на другій заготовочці. Ось така красота, дівчата. Дуже красива робота. Ось така у нас друга, верніше, перша частинка була роботи. Ой, вже вам відкрила слідуючу. <laughs> Хочеться потягнути інтригу. Ось така красота. Це була перша заготовка. Це, що я вам показала, друга. Ось такі гарні орнаменти вийшли на цій заготовочці. І показую третю, дівчата. Ось така красива, я її сьогодні завершила. Погляньте, яка красива, неймовірно красива, дівчата.
Ось ці квіточки такі красиві, красиві. Хоч і складно, в мене голочка, яка була в наборі, поламалася. Слава Богу, в мене були ще голочки. Була теж така тоненька для вишивки хрестиком. Вона мені також зламалася, дуже болять пальці. У мене ще є дві такі грубших чуть-чуть голочки. Вони проходять в дирочку, але коли вже є що вишито, між тими хрестиками треба вишивати слідуючі хрестики, вже вона йде туго, і я навіть скажу, зубами її достаю, тую е, голочку, щоб це її дістати. Ось ця була сьогодні завершена. Погляньте, яка красота. Ну, скажіть, дуже гарна робота. Дуже гарна. Краса, краса неймовірна, просто неймовірна. Ось так вийшла в мене робота. І зараз зложимо, як вона більш-менш повинна бути, коли буде готова. Зараз, дівчата та хлопці, я складу і покажу, як вона більш-менш повинна бути. Ось так. Ось так. Ну, я так вже не притулюю одна до одної. А давайте притулимо. Ну, і тут буде четверта заготовочка нашої зірки. Ну, погляньте, ну хіба не краса? Уявіть, якщо ще вишиється ось ця четверта, це буде краса, краса. Погляньте. Як можна таку красоту не придбати і не відшити, дівчата? Це ж просто, просто шик, просто шедевр. Дуже, дуже красива зірка, дуже. Рекомендую її відшивати навіть тим, хто не відшиває хрестиком зовсім. Пробуйте, дівчата, відшивайте. Це неймовірно красива робота, неймовірно красива. Тому рекомендую. А плюс там будуть ще колокольчики, ось тут висіти будуть дзвіночки, скажу так. Дзвіночки будуть на кожній зірочці, буде по дзвіночку. Ось посередині тут має бути янгол. І ось тут, по-моєму, якщо не помиляюся, ось в цих проміжутках бісером вишито має бути. Це все. Уявляєте, яка це краса, дівчата? Це неймовірна краса. Як я її відшию, і ви подивитеся повністю всю роботу, я думаю, ви будете в захваті від цієї роботи також, так як і я. І я надіюся, що вишивальниці мене розуміють, коли дивляться на таку відшиту роботу.
Ну що ж, дівчаточка, в принципі, це все, що я хотіла показати і розказати вам про цю роботу, як вона в мене просувається і так далі. Ще трошки, ще трошки вона буде в мене завершена, і ми будемо з вами пробувати відшивати колядників. Там я чула, що ниточок не вистачає. Ну, буду дивитися, як буде в мене, буде вистачати, не буде. Якщо й не буде, то якось будемо викручуватися і будемо шити ті фігурки, на яких буде вистачати, а потім будемо добирати, якось так будемо, що то, що то будемо думати. Ну, ось цю красоту я дошию обов'язково. Я не дуже люблю вишивати хрестиком, але такі роботи я не знаю просто. Ще по дереву я шию, ну, складно, складно мені вишивати хрестиком. Ну, що зробиш? Но воно варто цього, щоб біля нього посидіти. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця, хто зайшов на мій канал, взагалі подивитися моє відео, яке вийде уже скоро, тобто уже вийшло, <laughs> тому що ви його дивитесь. Дякую всім за підтримку, за те, що ви чекаєте моїх відео, пишете, цікавитеся, коментуєте, ставите лайки. Мені дуже-дуже приємно, повірте. І ще трошки, і я вам покажу останню відшиту роботу, і ось так складу повністю зірочку, і ви побачите повністю її уже всі частини відшитими. А тоді я ще відшию бісером, зложу її і обов'язково вам знову ж таки зніму відео і покажу уже готову майже всю роботу, або майже готову, або уже готову всю роботу. Ось така красота у мене виходить. Дякую всім! З вами була Наталя Д. Бажаю вам всього-всього найкращого, гарних днів, гарних вихідних, щоб у вас було все добре, спокійно, мирно, мирного неба над головою і здоров'я вашим рідним та близьким. Всім па-па!